Вітаю глядачі мого каналу. Друга частина лівого берега на 19 травня, 18:22, показую вам число. Так, бо дуже велике відео вийшло. Я Шевченківський роблю окремо. Тобто в цьому відео іменно остався Шевченківський район. Я його назову Шевченківський, щоб всі бачили. Так, дивимося Шевченківський район. Починаємо з Калантировки. Ото Калантировка донышко у вас. Поки що не бачу. Судячи по донышку, я продивляюся. Ось воно по події, бачите? Оце кольцо йде, це йде ситуація серйозна. Там, виходить, проробляється ця робота. Але це буде несерйозно. Тобто результат цієї роботи, він буде несерйозний. Я не знаю, що там ті зрадники понарозказували. От бачите, по нервам тут іде собака, що вона очікує. Ось вона, якісь ідуть там всадники, але це буде, в принципі, непогано по ліліям зміни, тобто все тут нормально буде. От по початку, розумієте, ваше дно, а тут все нормально. Ось тільки отут, от бачите, тут оце містечко. Це буде чи ноч, чи що це буде. Да, скоріш всього, ноч буде. Трошки вона у вас буде нервова, люди. Нервова ноч буде. Але пройде по легкому, по кращому варіанту. По кращому варіанту з того, що могло б статися. Ось так. Це Калантировка. Так що, люди, ви все бачили. Давайте я подивлюся людей, чи будуть тут постраждалі.
Розвілка і лілія. Тобто, вроді як нічого, але все ж таки під питанням. Ну, ось дивіться, букет іде. Гарні всі карти, всі карти гарні. Що у нас під букетом, хлопці? Люди нормально, задоволені. О, ресурс який. Так, по людям можу сказати. Все нормально, всі будуть живі, всі будуть здорові. Що тут за зміни оці? Ну, якісь, бачите, тут будуть розговори. Розговори, сообщення якісь пов'язані з домівками. Але, в принципі, ну, щось таке воно буде, не дуже приємне, але, в принципі, воно, ну, от, бачите, будуть язиками тіліпати. А так, я тут, тобто, в принципі, травмованих людей не буде, буде балачок, тут тільки балачки, а так, травмованих по цим картам, ресурсні всі карти, ні. Ні, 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 ні. Тут все хорошо. Так, це те, що Калантирівка. І дивимося. Перший Шевченківський район. Яка буде обстановка в першому Шевченківському районі 19 травня? Будь ласка, покажіть мені цю ситуацію. Так, перший Шевченківський, донышко таке собі, більш-менш. Давайте подивимося. Перший Шевченківський. Бачите, воно там і до Калантирівки так іде, починається. Все це. Ну, дивіться, дивіться, є така історія тут, і вона тягне проблеми. Ключі ми маємо. Розберемося. Так, тут іде подія, але вона ще під питанням буде. Вона ще буде, ця подія, під питанням. Тут плани, нервова обстановка, очікування, трансформація. Я вам скажу так, схоже по цій карті, яка йде далі, що тут ідуть проблеми, вона може трапитися, хоча тут лежить розвілка. Я не хочу на цьому настаювати, звісно, хочу, щоб все було добре, але факт остається фактом, я вам кажу, як є, бачите? Тобто з цієї карти випливає оця.
О, ще й коса йде. Коса йде. Коса йде і дерево. Ну, воно якось, бачите, і вроді як показує і в мінус. Ну, проблеми показує, що будуть іменно по дереву, це, звісно, домівки. Домівки, і ось вони тут випали. Так що, да. Ось перший Шевченківський. Але, бачите, тут ідуть потім, це ж я вам показую, яка буде ситуація впродовж 19 травня, да? І ось воно буде надалі йти вже, буде все серйозно пророблено і ключ в наших руках далі буде. Але оце середина, прям практично середина розкладу, центральна, да, іде з таким от, з другої карти починається і йде цей напряг. Ну, якщо от дивитися по лінійці результату, тут, в принципі, ну, можна було б сказати, просто я показала вам, що яке підґрунтя під цими картами, да? Якщо отак дивитися, не докладати нічого, да? То я вам можу сказати, так, проблеми будуть. Буде отака ситуація. Буде хаос, буде нервова обстановка, будуть проблеми, але потім вони серйозно стабілізуються, серйозними якимось діями, договорами, діями, звісно, після того, і, в принципі, воно все закінчується нормально. Але ж оце треба пройти. Це ж треба пройти, розумієте? Ось я навіть вже помішала і кладу по-іншому. Лежить розвілка, лежать криски. Ну, ось воно так, якось воно все ж таки проробиться. Не показує поки що конкретно, бачите, йде трансформація і нервова обстановка. Практично повторюється, тобто, подивимося, дай Боже, щоб розвілка пропрацювала так, щоб воно не було нічого. Ну, якось мені не подобається, якщо чесно, не подобається. Так, наприкінці воно нормально йде, а ми ж дивимося повністю сутки, то в якийсь час суток воно буде не дуже хорошо. Десь воно може пролізти, оце проскочити. Але розвілка своє проробить. Так що будемо сподіватися, що може все ж таки повезе нам. Давайте я ще один розклад покладу. Так, перший Шевченківський. Іде подія і коса, бачите? Іде подія і коса.
Ну, знаєте, я б от сказала як. Все одно падає, бачите? Все одно падає, але все одно воно виходить на той, от по початку воно йде. Потім воно стабілізується і вже зміни йдуть. І тут вже ситуація, вона така, змягчається. По дитині вона змягчається, і вона вже не така серйозна становиться. Ну, хоча, от, розумієте, нерви йдуть, незрозуміла ситуація, робота ведеться хлопцями. Ну, повертають вони ту обстановку, але воно все одно якось, ну, по дитині буде більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Так, я закрию вікно, бо бігають діти, кричать, я нічого, сама себе не чую. Так вдарила ногу. Цей шкаф дурацький. Це кожного дня за вікном біля школи по забору бігають діти. Їх не забирають батьки, і вони час будуть бігати. Б'ю коліно об одне і те ж місце. Ну що це таке? Так. Давайте подивимось друге. Шевченківський другий. Другий Шевченківський. Теж розвілка і теж, але більш-менш закінчується нормально. Давайте я отак подивлюся. Так, ну дай Боже, хай воно розрулиться тут. Ну, що ж це такі у вас розклади? Стоїть розвілка, бачите? Тобто, якщо розвілка нормально пропрацює, буде отак. Будете довольні. Якщо в обратну сторону, то можуть бути проблеми. Хоча тут лежить ключ.
Ключ в руках наших хлопців пройде по кращому варіанту. Пройде по кращому варіанту, навіть якщо воно буде і в мінус. Давайте подивимося третій Шевченківський. Ну, я вважаю, що це більш-менш нормально, що воно пройде по кращому варіанту. Якщо воно неізбіжно, знаєте, то хай буде хоча б по кращому варіанту. Хоч так, хоч так, хоч по розвілки в плюс буде нормально, хоч по розвілки в мінус, воно пройде по кращому варіанту. Так, і третій Шевченківський. Теж коса лежить. Тут хоч повернення ситуації. Ну, вроді як нічого. Третій Шевченківський. У вас там тучки згущаються, але вроді як без таких конфліктних ситуацій, знаєте, без військових проблем. Так, далі у нас іде приватний сектор Шевченківського району. Дивимося ми, ДД. Бачите, коса зрізає у нас рибку, тобто фізичне і матеріальне зрізає. Трансформація. А ну, і чим закінчиться? Нашим планом, але все одно криски, бачите, тут присутствують. Оця коса, це темні тучі будуть, і вони, бачите, посягають тут на нас. Будь ласка, закрийте двері. Так, ну що я можу сказати?
Коса, звісно, діло таке. Ой, тут ресурс іде гарний. Тут іде гарний ресурс. Повинно бути все добре. Повинно бути все добре. Да. Я сподіваюся, що все буде хорошо у вас на ДД. Так, і давайте подивимося. Зелений. Так, що тут не так перевернула? Так, подивимося Зелений Яр. Зелений Яр. Ну, тут хоч донышко більш-менш нормальне. Букетик випав. Опа. Ну, ось Зелений Яр, бачите, у вас теж таке намічається, і собачка це очікує, і проблеми йдуть, але пройде по легкому варіанту. Яким чином воно пройде? Може не прилетіти, може хлопці відженуть то. Ну, ось якось так. Бачите, по луні у вас іде воно, тобто ви то відчуєте. Так, ну і давайте подивимося Зелений Яр по людям. Я хочу подивитися, як воно буде, тому що там, де стрьомні моменти, я дивлюсь по людям. Ну, пішло перше дерево, чоловік і лілія. Я не бачу тут ніяких проблем, риби. Ну, от, може, якісь травми тут будуть невеличкі, причому чоловіча, і жіноча енергетика також іде. Ну, якісь травми можуть бути. Сподіваюсь, що ось іде ресурсна карта, серйозна, тобто можуть бути травмовані по мишкам, по крискам, але не більше того. Там гарні карти, і риба, і ресурсна ведмедь, тобто це гарне здоров'я чоловіче. По рибки можна до жінки віднести, як жіночого роду, теж ресурсна карта по здоров'ю. Так, дивимося теплічний комбінат.
Угу. Ну, вроді як, бачите, іде така, але воно закінчується непогано. Закінчується непогано, тому що тут Всесвіт буде прикривати і буде вестися для того ця робота. Ну, повинно бути більш-менш нормально у вас, люди, на теплічному комбінаті. Так, і давайте подивимося військове містечко. Ну, зрадників у нас, слава Богу, хватає, не маємо проблем. Але хоч башні немає. Ну, тут от падає коса, що це буде? Можуть бути руйнування, але, бачите, закінчується трансформація сонцем. Тобто піде на краще і після цього. Ну, але ось бачите, яка ситуація. Ну, дайте я подивлюся. На чоловіка. Роздоріжжя стоїть. Ага. Військовий городок. Військовий городок ви під питанням. Під питанням. А ну, зараз ще раз покладу. Може, трошки по-іншому задам питання, чи чотче покажуть. Так. Ну, бачите, роздоріжжя лежить, але більш м'якше вже пішли карти. Угу.
Бачите, на букет який ресурс, щоб був той букет. Ну, я скажу так, по-перше, трансформація, вона йде по дитині, це не буде дуже серйозно, як їх змінити. Стоїть ще роздоріжжя і люди задоволені. Я сподіваюся, що все у вас буде добре. Хоча, бачите, падає башня і падає чоловік. Нікуди не дівається, да? Проблеми йдуть. Ви розумієте, у вас закінчується розклад, да, проблеми йдуть, але закінчується цей розклад, що ви задоволені. То в мене таке відчуття, що все ж таки воно по розвілки якось пройде більш м'якшо. Хоча клеверу у вас тут немає. Дитина лежить, да. Ну, якось так воно... Бачите, все одно показує навіть з другого разу, що якісь проблемки у вас там будуть. Вони мають шанс бути у вас там, але все ж таки по розвілки, ну, і люди задоволені в кінці. Хочеться вірити, що все у вас буде добре, але там є загроза, люди. Є загроза, цього не можна, ну, не бачити, да, що воно є. Так, ну і останнє дивимося дачні оці посілки, там, де я дивлюся, ото від траси до, де м'ясокомбінат, до свалки, оці дачні райони, бо там живуть люди. Давайте подивимося. Тож роздоріжжя, бачите, башня і коса. Робота по цьому. Ну, от сообщення йде, якого плану воно йде сообщення? По рибкам. По рибкам це хорошо. Це ресурсна карта. От я чекала цю карту, що піде по клеверу. Дивіться, у вас роздоріжжя лежить. Воно може проігратися як гарно, так і не дуже. Але в будь-якому случаї у вас пройде воно по легшому, по легкому, по кращому варіанту. По меншою кров'ю, як кажуть. Так. Розвиток подій по Шевченківському. Ну, давайте подивимося по Шевченківському розвиток подій.
Все ж таки розвілка нас не покидає. Вона тут. Бачите, неясність і розвілка. Змії, що тут за лисичка? Все ж таки криски у нас. І пройде по кращому варіанту. В будь-якому случае, люди, якщо навіть розвілка програється в нас в негативному стані, а воно до того, бачите, йде, тому що тут і неясність, і подія. Яка подія, в якому сенсі? Ну, в сенсі дуже серйозному по кольцу, але люди будуть довольні. Ну, знаєте як, тут можна сказати, що може піти в одну сторону, а може піти в іншу. В будь-якому случае, в Шевченківському районі, якщо щось прилетить, то воно пройде по меншому варіанту, ці розрушення чи якісь такі речі, то ну, від них нікуди не дінешся. По хресту це подія, яку ми не обминемо. Ніяк. Так, все, Шевченківський район я завершила. Будь ласка, люди, подивіться, я повторюю, на лівому березі вчора відео. Наприкінці, вже в кінці, де я вже попрощалася, дуже цікавий розклад по ППО на Запоріжжя. Буквально там якихось 5 хвилин дуже швидко, воно мені в голову прийшло, і я розклала. І по Петріоту теж дуже красномовний розклад, подивіться, краще любих новостей. Все, люди, почуємось, па-па.